У розпорядженні журналістів потрапили копії документів, з яких випливає, що компанія Романа Абрамовського, який з лютого до вересня 2015 року працював заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, співпрацювала з терористами ДНР. Мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю завод «КоксоХімОбладнання», розташоване у Донецьку, безпосереднім власником якого аж до травня 2015 року був сам Роман Абрамовський. Причому, згідно з виписками, на облік податкової ДНР підприємство стало 30 жовтня 2015 року і донині регулярно сплачує податки терористам. Тобто в українському уряді власник підприємства, яке співпрацює з окупантами, фактично фінансуючи вбивство українських мирних громадян та воїнів, працював з лютого 2015 року. Тобто мінімум 4 місяці в українському уряді не помічали, що на відповідальній посаді опинився поплічник терористів. Адже за даними місцевих підприємців та жителів Донецька, завод «КоксоХімОбладнання» від самого початку окупації ремонтує і модернізує військову техніку загарбників. Територію заводу постійно охороняють озброєні представники ДНР. Згідно з документами, які завод подає на податкову ДНР, його основними контрагентами є обслуговуючі організації, що працюють на окупованій території, та підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Спілка заводів важкого машинобудування», ТОВ «ЕК Громада», ТОВ «Бриз», що належить даному партнеру по бізнесу Романа Абрамовського, колишньому депутату Донецької обласної ради Сергію Білогородському. І останнім разом з депутатом-регіоналом восьмого скликання Олександром Бобковим числяться у співвласниках того ж таки підприємства завод «КоксоХімОбладнання». До призначення у Кабінет міністрів Роман Абрамовський працював помічником скандального депутата Бобкова. Той запам'ятався українцям участю інаугурації терориста Олександра Захарченка, коли він складав присягу глави так званої Донецької Народної Республіки. Цей же Бобков був одною з ключових фігур сепаратистських подій, що розгорталися на сході України минулого року. Саме він був організатором створення ГО «Оплот Донбасу», яким керував Захарченко. Саме він активно підтримував у Донецьку сепаратистську діяльність Олега Царьова. А зараз, за окремими даними, саме Бобков керує незаконне ввезення на територію підконтрольну Україні мічених гривень, банкнот, які терористи фактично незаконно Я перепрошую. А зараз, за окремими даними, саме Бобков керує незаконним ввезенням території підконтрольної України мічених гривень банкнот, які терористи фактично викрали у відділеннях Ощадбанку Донецька і Луганська. Бізнес-інтереси депутата-зрадника зараз представляє Сергій Білогородський. Це заплутане злочинне коло замикається на водієві Білогородському, декому на ім'я Костін К.Ю. На цю особу Роман Абрамовський 4 місяці пропрацювавши у Мінрегіонбуді, все ж таки зважується переоформити корпоративні права підприємства завод «КоксоХімОбладнання», щоб приховати свій несумісний з державою, з державною посадою бізнес. До слова, зараз підприємство зі 130 працівниками у штаті зареєструвалося ще й на підконтрольній Україні території. Однак тут, згідно з даними ДФСУ, декларує нульові прибутки і простої виробництва. Хоча водночас у декларації вказано, що підприємство від початку 2015 року отримало товарів і послуг на суму 1,5 мільйони гривень. Зокрема, використало електроенергії на 850 тисяч гривень. В інтернеті на сайтах з пошуку роботи можна знайти оголошення про набір співробітників на підприємство, датовані 2 листопада 2015 року. Тобто робота там кипить. Якщо таким, як Роман Абрамовський, призначають на найвищі державні посади, хіба варто дивуватися, що економіка в країні котиться у прірву? Якщо співпраця з поплічниками терористів, ухиляння від сплати податків не привід для люстрації та розслідування правоохоронними органами, то що ж це? Чи в українському уряді не приділяють особливої уваги перевірці біографії кандидатів на високі посади? Тоді це халатність, яка в умовах війни прирівнюється до державної зради.
Це злочинець, карати їх, розстріли.
4 лютого 2015 року у відповідності до розпорядження Кабміну номер 64 Абрамовський Роман Романович був призначений заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Призначення відбулося досить несподівано, без проведення конкурсу та громадських обговорень кандидатури заступника міністра. З 5 по 12 рік Абрамовський займав керівні посади у ВАТ «Укрстальконструкція», яке було учасником більшості тендерів з поставки металевих конструкцій. Причиною звільнення Абрамовського з керівних посад «Укрстальконструкція» був внутрішній корпоративний скандал, у ході якого викрили схеми узгоджених з конкурентами дій під час участі в тендерах та особистого збагачення Абрамовського за рахунок акціонерів.
В період з січня 2013 року по листопад 2014 Абрамовський працював помічником-консультантом народного депутата Бобкова Олександра Михайловича, який є ключовою фігурою сепаратистських подій на сході країни. Це єдиний депутат, який був присутній на інавгурації голови ДНР Захарченка Олександра Володимировича. Бізнес-інтереси Бобкова та Абрамовського представляє депутат Донецької обласної ради Білгородський Сергій Анатолійович. Після того, як Абрамовський втратив роботу, саме Білгородський зробив Абрамовського своїм партнером. У власності Білгородського, по деяким свідченням разом з Бобковим, є Донецький завод «КоксоХімОбладнання». У відповідності до сайту заводу «КоксоХімОбладнання» структура бізнес-діяльності заводу складається з товариства з обмеженою відповідальністю завод «КоксоХімОбладнання», спілка заводів важкого машинобудування, Сватівський завод експериментального лиття. До травня 2015 року одноосібним власником завод «КоксоХімОбладнання» був саме Абрамовський. Корпоративні права на ТОВ завод «КоксоХімОбладнання» Абрамовський набув за договором купівлі-продажу, що укладений з Костіним Константином Юрійовичем, який від імені якого діяв Білгородський. Абрамовського та Білгородського поєднують дружні стосунки та спільний бізнес. Костін, в свою чергу, є водієм Білгородського та його довіреною особою. Власником ТОВ «Спілка завод важкого машинобудування» є дружина Білгородського, Білгородська Наталя Олександрівна, а власником ТОВ «Сватівський завод експериментального лиття» є особисто Білгородський. Виробничі потужності заводу «КоксоХімОбладнання» знаходяться в місті Донецьк по вулиці Майська, 86 та належать на праві власності з лютого 2013 року завод «КоксоХімОбладнання». Директором заводу «КоксоХімОбладнання» з 2012 року по сьогоднішній день є Кохан Володимир Миколайович. Він був також до недавнього часу керівником і товариства «Сватівський завод експериментального лиття». За наявною інформацією, 30 жовтня 2014 року завод «КоксоХімОбладнання» було зареєстровано у Міністерстві доходів та зборів ДНР. По сьогоднішній день дане товариство перебуває на обліку даної терористичної організації. Незважаючи на призначення Абрамовського заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, то завод «КоксоХімОбладнання» продовжувало свою діяльність на тимчасово окупованій території та навіть до травня 2015 року не змінювала своєї юридичної адреси. Місто Донецьк, вулиця Майська, 86.
Здати постановки на облік Міністерства доходів та зборів ДНР, завод «КоксоХімОбладнання» регулярно подає звіти та інші документи до даного органу, сплачує податку на користь ДНР, тобто проводить фінансування терористичної діяльності на сході України. В штаті заводу працює 130 працівників. За звітними даними, що подаються від заводу «КоксоХімОбладнання» до ДНР, основними контрагентами останнього є обслуговуючі організації, що працюють на окупованій території, та підприємство Білгородського. Це завод, ТОВ «Спілка заводів важкого машинобудування», ТОВ «ЕК Громада», ТОВ «Бріз Інвест» та інші. В період з початку 2015 року завод «КоксоХімОбладнання» отримало товари та послуги на загальну суму більше 1,5 мільйона гривень. Лише електричної енергії вони було придбано на 850 тисяч гривень. При цьому за той самий період завод «КоксоХімОбладнання», за даними податкового обліку України, не отримало жодної копійки прибутку. Тобто Абрамовський разом з директором товариства Коханом, сплачуючи податки в ДНР, ухиляються від виконання податкових зобов'язань перед Україною, при цьому вносячи недостовірні дані до податкової звітності. Більш того, за наявною інформацією, на протязі всього часу тимчасової окупації міста Донецьк завод «КоксоХімОбладнання» здійснювало та здійснює ремонт та модернізацію військової техніки терористів. Територію заводу на протязі всього часу окупації охороняють військове формування ДНР. В червні 2015 року Абрамовський з метою прикриття своєї неправомірної діяльності продав корпоративні права заводу «КоксоХімОбладнання» згаданому вище водію Білгородському Костіну К.Ю. Таким чином, на протязі майже року завод, що належить заступнику міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Абрамовському, працює на окупованій території, сплачуючи податки терористам та ремонтуючи, модернізуючи військову техніку, яка вбивала українських солдат. При цьому високопосадовець не вважав за необхідне сплачувати податки в Україні, незважаючи на складне фінансове становище в державі. Це навіть не ганьба. Такі дії і така діяльність уряду і Арсенія Петровича безпосередньо, це показує лише одне, як вони відносяться до свого народу, до держави, до державності і хто вони є взагалі.
Бандити!
Слава Україні! А до слова я запрошую нашу славну поетесу. Вітайте! Поетеса з Троєщини.